Доброго ранку, діти! Хочу з вами привітатися. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Діти, погляньте за вікно. Яка пора року до нас прийшла? Так, до нас прийшла осінь. Яка вона осінь? Чим вона, наприклад, відрізняється від літа? Яке було літо? Сонячним? Так, літо було сонячним. А осінь яка? Осінь у нас похмура, тому що на небі ми бачимо багато хмаринок. Літо було спекотним? Так, дуже спекотним. А осінь яка? Зараз у нас з вами рання осінь, і поки вона ще тепла. Ми з вами йдемо по доріжці і бачимо під ногами листочки. А чому ми під ногами бачимо листочки? Чому вони не на дереві? Тому що восені вони починають опадати. А чому це відбувається? Тому що сонце, сонечко, починає готуватися до зимового відпочинку. Воно пізніше прокидається і раніше лягає спати. І тому сонечко високо в небо не піднімається. І листочкам не вистачає сонячного тепла, і листочки починають опадати. Ой, я щось чую. Це листочки хочуть з вами потанцювати.
Як справи? А настрій? Научим танцювати вас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве Листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Дітки, пропоную вам ще послухати, яка вона осінь.
Вітаю вас, дітки! Ось і скінчилось тепле літечко. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева ввібрані в зелені шати, нам ще все нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраво зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі.
Достигають овочі та фрукти, птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. Та з кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ці зміни ми з вами будемо говорити згодом. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему осінь. Дітки, намалюйте осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. Я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі! На все добре!
Діти, чекаю на ваші малюнки. Хочу побачити, яка ваша осінь.